Коли в родині народжується син, це велика радість для батьків, адже він – це надія на спокійну старість, це завжди захисник родини. На долю українців випало чимало випробовувань. Змінювалися часи, влада, режими, регіональна приналежність, але юні хлопці завжди ставали на захист рідної землі, бо вона була і буде Україною. Попри всі зміни і навіть заборони, українці берегли свої традиції і навіть у найбуремніші часи не давали їм піти у забуття. Так було і з обрядами проводів у солдати, що пов'язані з системою ритуалів, спрямованих на захист новобранця під час служби та його повернення додому.
Захарик!
Диви, що мені тітя Таня дала? Письмо якесь. Танцюй, Захарик, танцюй! Галя, що ти причепилася? Давай сюди.
Ліля, що ти там таке прочитала? Кажи, не тягни.
Тебе, тебе.
Що мене?
В армію забираю.
Дурненька, чого ти плачеш? Це ж долг кожному. Мені ось у дев'ятнадцять пішов, пора.
Куди пора? Як я без тебе буду?
Та куди я діну? Три роки і буду дома. Батько мій служив, дід служив, ну і моя очередь. Як повернуся, зіграємо свадьбу. Ти ж будеш мене чекати?
Звісно, буду. Я ж тебе люблю.
Ну тоді приглашаю всіх на випроважання.
Сягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала.
Ой, сину ж, як бистро время пролетіло, тільки наче колисала тебе, а вже в армію випроважаю.
Не плачте, мамо, три роки пролетять і не замітиш. Дасть Бог, на відпустки буду приїжджати, все буде добре.
Чого соплі розпустила? Там не справжнього мужика зроблять. І давайте шевеліться, там уже гості сходяться.
Так, іди отсюда, не мішай.
Заковала зозоленька вишневім садочку, виряджала ма, мати сина на жовтім пісочку.
Ні, це не вона.
Перев'язую тебе, синочку, на щасливу армійську долю.
Настає найзворушливіший момент випроважання. Мати перев'язує сина на щасливу дорогу.
Вертайся скоріше. Я буду тебе чекати.
За нею стрічкою його перев'язує кохана дівчина, а тоді всі інші гості, родичі, друзі, знайомі платками, відрізами тканини, полотенцями, лентами. Бувало, нав'яжуть скільки, що некруту й рухатися важко. В'яжучи, бажають легкої служби та швидкого повернення додому.
Мати вона виряджала сина у солдати, вона виряджала сина у солдат. Іди, іди, синку, іди, не барися, через три годочки додому вернися, через три годочки додому вернись. Минає годочок другий наступає, на третій годочок іде мій синок.
Як уже всі перев'язали, то садять некрута за стіл. Батьки пригощають гостей, батько припрошує до чарки, гості гуляють, як на весіллі, їдять, п'ють, танцюють, веселяться.
Так, Льоня, виключай пластинку, доставай гармошку.
Ні, це не вона.
За другим столом традиційно збирали некруту на дорогу. Всі гості, хто не втік після першого столу, щоб не дарувати, бо й таке бувало, дарують у бутильок гроші, які батьки потім зберігають до того часу, поки син не повернеться з армії додому.
Щоб швидше вернувся додому.
На конверти, щоб батькам письма писав.
Щоб тобі, синок, служба легкою була.
Налий, мати, стакан рому, бо я їду до прийому.
Вертайся у двір, щоб через год у отпуск прийшов.
Ха-ха-ха, бо я їду до прийому, а в прийомі скляні двері, там сиділи
Вертайся ще раз, аби через два года в отпуск прийшов.
Ха-ха-ха, там сиділи офіцери, самий старший
І вертайся третій раз, щоб через три годи вернувся вже додому.
батько, чи є мати.
Ну що, мої рідні, пора мені в дорогу. Якщо щось було не так, не звіняйте. Скоро повернуся.
Ну все, синочку, не забувай батьків, пиши нам, пиши.
Ну все, сину, легкої тобі служби.
Я буду тебе ждать, буду писати.
Настає апогей дійства. Некрут прощається з усіма і від'їжджає до прийомного пункту.
Ой, машина, ти железна, куда милого Завезла. Ой, ой, ха-ха-ха, куда ж милого завезла?
Ступаю, синочок, я у твій слідочок, беру у руки я твій платочок, легкої служби тобі желаю, через три годи додому чекаю.
Батьки берегтимуть платочок аж до повернення, а гостей на згадку про це дійство залишаються стрічки і фотокарточки. Цей обряд зберігся і до наших часів, хоча все рідше зустрічається.